Доброго вечора. Сьогодні десяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось вирішив здійснити дегустацію таких прекрасних плодів. Це вже доволі старий сорт під назвою Росавка. Сорт селекціонований в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на Мліївській станції. Являється батьках, батьківській парі приймали селекцію Golden Delicious та гібрид сімдесят дев'ять одинадцять, Пепін Лондонський та Ренет Ландбергський. Пізньозимовий сорт. Знімальна стиглість настає приблизно в другій декаді жовтня, в залежності від агрокліматичних умов, де здійснюється культивація рослин, дерев даного сорту. Також можу відзначити, що з власного досвіду сорт доволі сильно рослий, сорт непогано стійкий по стійкості до парші та й взагалі до хвороб. Так, сорт енергійно хоче в молодому віці рости, в-, сигналить з третього року і вже на четвертий вступає потрохи в плодоношення. Тип плодоношення змішаний на різних плодових органах, кільчатка, на, е, може навіть закладати на плодових прутиках, списиках, от, плодухах, плодушках, ось, на всіх видах генеративних органів. Плоди доволі, варто відзначити, великого розміру. Ось не лише у мене вони, це така помологічна ознака. В перспективі даний сорт може вам видавати доволі ось такі великі плоди. Вони, бачимо, ребристі. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять наверш має, ось такі п'ятиребристі вони. Так, ну, шкірка. Зараз будемо дегустувати, що вона являє собою. Цікаво, як до лютого в звичайних підвальних умовах зберігся даний сорт. Ось так на дотик доволі ще щільний, твердий. Зараз розріжу, подивлюсь та поділюся з вами. Так, пружність, міцність, я сказав би, шкірки середньою за загальною оцінкою, кислоти нуль. Дуже приємний цукровий смак. Подобається на смак. М'якуш камера трішки не передає. Такий кремово злегка жовтий і трішки він зеленить, як ви бачите. Дуже прекрасний м'якуш. Такий виповнений, товстий, є що поїсти. На смак, на смак класний. Ну, як описати ще його, з чим порівняти.
Голденівське щось в ньому є. Ну, дуже подобаються смакові властивості. Напевне, раніше більш соковитий був. Соковитість на даний момент нижча за середню, але ще доволі непогано відчувається. Яблуко дуже смачне. От, не давке, не сипеться, дрібнодисперсне, але ще воно не перетворилося у кашу. Ну, в принципі, бачимо, до першої декади лютого доволі непогано збереглося ось таке, ну, дуже товарне яблуко. Українська селекція живе, стара українська селекція. От Росавка. Можна рекомендувати, можна займатися. Бажано культивувати даний сорт на все ж таки карликових підщепах. Ось, але хто може справитися, знає обрізку, знає, як захистити, все як зробити, можна, в принципі, і пронавантажити плодами і трішки загасити ріст. Хто цього не боїться, то може сміливо на середньорослих підщепах сто шість, п'ятдесят чотири, сто вісімнадцять нерозповсюдженість вирощувати. От. Ось такий ось плід, ось така Росавка. Ну, красиво цьогоріч, тогоріч, минулоріч була така е, набагато блідніша. Бачимо, класне забарвлення набирає. Є у мене знайомий, де на південному схилі вона от, ще червонішою може бути. Так, а це я вже на своєму відео показував. Це сьогодні мене друг почастував соком власного виробництва. Дуже класно. От, по-моєму, за приємною вигідною ціною три літри, три літри натурального соку. Цей сік мікс яблучний та гарбузовий. Ось такий дозатор є. Ось такий на вигляд. Ну, в дійсності виглядає як суто натурпродукт. Можете сказати, що я займаюся рекламою. Ну, можливо, так, це пряма реклама. От, е- але я впевнений в якості даного товару, в його натуральності. Тобто ціна, якість доволі такі приємні для споживача. Кого зацікавить, я думаю, там можна замовити в будь-яку точку, поштою надіслати, кому цікаво, від десяти упакувань. От по місцю можете, хто на Старокостянтинівщині, хто не знає ще, де можна придбати, можете, можу контакти надати. Ось і все. На огляді був сік Росавка, <laughs> перепрошую, сорт яблук Росавка та сік з власного виробни-, власного виробництва. Ну, прав-, щоправда, не від мене, але справжній яблучний сік. На цьому все. Дякую за увагу.